Яку найдурнішу річ ви зробили у свої двадцять років? Вирішив не робити внески до пенсійної програми чотириста один ка моєї компанії. Це коштувало мені сотні тисяч доларів. Ця помилка не може бути переоціненою. Якщо ваша компанія сплачує однакові внески до чотириста один ка, найкраще, що ви можете зробити, це зробити внесок у розмірі, що відповідає сумі їхніх внесків. Це миттєве стовідсоткове повернення ваших інвестицій. Виплат по соціальному страхуванню може бути недостатньо для комфортного виходу на пенсію, а коли вам за п'ятдесят, стає дуже важко знайти роботу, де платять більше, ніж мінімалку. Зробіть заощадження пріоритетом вже зараз. Чим раніше, тим краще, адже світ жорстокий до непідготовлених пенсіонерів. У мене був професор в коледжі, який казав нам, якщо ви більше нічого не навчитесь на моїх заняттях, то запам'ятайте це. Завжди обирайте максимальну ставку в чотириста один ка. Це безкоштовні гроші. Я вважаю за краще казати, що це дохід. Це буквально оподатковується і розглядається як дохід, але оскільки він потрапляє в податкову гавань, то з податкової точки зору він сам себе анулює. Отже, коли ви не берете участі в цій програмі, ви добровільно погоджуєтесь на скорочення зарплати, можливо, на кілька тисяч доларів щороку. Уявіть, що ваш роботодавець підійшов би до вас і сказав, чи можу я заплатити тобі на три тисячі менше цього року? Якщо ви про це не питаєте, вони навіть не повинні пропонувати вам взяти гроші замість внеску. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку та напишете будь-який коментар у підтримку. Кожен хоче почути про щось тупе на кшталт того, що хтось їхав вісім годин, щоб зустрітися з кимось, хто йому сподобався тільки для того, щоб це закінчилося сексом на одну ніч. Однак особисто я вважаю, що моєю найбільшою помилкою було те, що я не виробив у себе корисні звички. Тіло любить рутину, а моя рутина – грати в ігри по п'ятнадцять годин на день. Це не те, що я мав би культивувати. Це така важлива тема. Мені двадцять п'ять, і я змарнував останні вісім років свого життя, будучи типовим азійським хлопцем, зосередившись виключно на освіті та кар'єрі, замість того, щоб більше дбати про свою фізичну форму та психічне здоров'я. Моя культура спонукала мене думати, що сидіти за столом і вчитися шість годин поспіль – це добре, замість того, щоб виробити хорошу звичку їсти збалансовану їжу і робити фізичні вправи щодня. Розплачуюся за цю помилку зараз. Друже, двадцять п'ять – це чудовий вік для змін. Мені вже за тридцять, і я припинив будь-яку спортивну активність у двадцять років. На початку тридцятого року життя я впав у глибоку депресію і практично не рухався протягом п'яти років. Три роки тому мені стало краще психічно. Два роки тому я нарешті змусив себе знову почати тренуватися. Після цілого року болю, тому що наше тіло любить рухатися і не любить не рухатися роками. З того часу я набрав близько п'ятнадцяти кілограмів ваги, і моя загальна фізична форма, сила та самопочуття ніколи не були кращими. Я все ще далека від того, де хочу бути, але я пишаюся тим, як далеко я зайшов. І якщо я все ще можу досягти таких успіхів у майже сорок років, то ви точно зможете зробити це у свої двадцять.
Не доглядати за зубами. Те саме, мої повністю зіпсовані. Найбільше шкодую саме про це. Другий найкращий час – зараз. Почніть піклуватися про них і запишіться до стоматолога стоматологічної школи хоча б для безкоштовного очищення та перевірки. Все ще граю в доганялки. Забив на свої зуби в коледжі, не відвідував стоматолога, поки не закінчив ей ай ті у дві тисячі двадцятому році. Деякий час вони були в хорошому стані, але служба в двадцять другому році знову їх зіпсувала. Дуже важко вилікувати зуби, якщо вони вже зіпсувалися. Занадто багато працював і вигорів, пожертвував сімейним часом, пожертвував здоров'ям. У віці двадцяти-тридцяти років потрібно зменшити темп. Це я зараз, мені двадцять дев'ять і я повністю вигоріла. Я відмовлялася стримувати себе, навіть незважаючи на хронічні хвороби. Я відмовлялася вирішувати свої проблеми, бо я функціональний член суспільства, тож навіщо мені шукати психотерапевта? І я відмовлялася говорити ні, бо боялася, що люди мене не любитимуть. Минулого року я почала повільно руйнуватися під усім цим. Речі, які я придушувала, не залишалися пригніченими постійно і викликали нічні кошмари. У мене були постійні панічні атаки, коли я поверталася додому з роботи, і врешті-решт це переросло в агорафобію, коли я намагалася втекти з продуктового магазину, тому що всі бачать, що мені погано, і засуджують мене. І я почала знаходити виправдання, щоб працювати вдома, тому що в офісі я б не могла витримати. Я дуже шкодую, що не почала вирішувати проблеми раніше. Зараз я дуже швидко втомлююся і постійно переживаю, що не буду достатньо продуктивною, працюючи з дому. А це дуже контрпродуктивно, коли твоє тіло каже: «Йоу, пригальмуй, будь ласка, знайди собі гарне хобі та розслабся». Благав, щоб мене любили. Мені все ще трохи за двадцять, і я відчуваю, що це те, чого мені не треба було робити. Найгірше те, що інші люди добре розпізнають відчай, тому віддаляються від тебе, що тільки ранить ще сильніше. Я занадто серйозно ставився до пауерліфтингу. Я провів сім років у спортзалах, годинами тренуючись щодня, пропускаючи всі соціальні заходи та свята. Я не став таким сильним, як хотів. Тепер у мене є всілякі фізичні проблеми, з якими доведеться мати справу до кінця життя. Один з моїх друзів має подібні проблеми. Проблеми з суглобами, грижі тощо. О, це точно. Я більше не можу їздити на велосипеді через біль у колінах. У мене тендиніт в обох ліктях. У мене болить плече, тому що все від середини до спини грудей дуже напружене. І все це для того, щоб ледве подолати половину шляху до світового рекорду. Лол. Це навіть не було весело. З'їхався з дівчиною до того, як дізнався більше про її вподобання. Ми зустрічалися рік, але я не усвідомлював, наскільки великою проблемою для неї було ділитися речами, поки ми не почали жити разом. Ми жили разом п'ять років і ніколи не мали спільної спальні. Все було поділено навпіл, включаючи комору і холодильник. Навіть коли справа доходила до спецій, вона наполягала на тому, щоб я мав свої власні. Вона ненавиділа, коли я перебував з нею в одній кімнаті, якщо це не було на її умовах.
Кожного разу, коли я пропонував зробити наші стосунки більш близькими, вона казала, що я не правий, що не визнаю кордонів. Вона з'їхала місяць тому, і я не міг повірити, як швидко моє психічне здоров'я покращилося просто тому, що більше не було цього токсичного впливу. Моєю найбільшою помилкою було ігнорування депресії. Я провів всю першу половину своїх двадцятих років у найтемнішому місці, яке тільки міг собі уявити. І все, що мені було потрібно, щоб відчувати себе краще, це кілька таблеток раз на день. Мені поставили діагноз біполярний розлад першого типу, коли мені було тридцять три. Я одразу ж співставив деякі факти з життя і подумав: от сучий син, в мене і правда біполярка. Мені поставили діагноз біполярний розлад другого типу, коли мені було двадцять один. На жаль, на пошук ефективних ліків знадобилося шість клятих років. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Я був безнадійно залежний від героїну. Це призвело до багатьох дурниць. Пограбування літніх дач взимку було, мабуть, найгіршим з них. Врешті-решт мене спіймали і посадили. Зараз я вже чотирнадцять років не вживаю і живу абсолютно нормальним життям. Потрапила в невзаємні стосунки і змарнувала три роки свого життя. Мої дев'ятнадцять двадцять два могли бути набагато кращими, я тебе розумію. Я пам'ятаю, коли я був у цьому віці, то відчайдушно хотів роботу, на якій можна було працювати все життя. Натомість я був у глухому куті, працював у третю зміну, ходив до школи і постійно хвилювався про те, що я збираюся робити зі своїм життям. Я був розгублений і не мав жодного справжнього шляху. двадцять років по тому я все ще не маю багато традиційних досягнень. Я батько-домогосподар. У двадцять один двадцять два мені поставили діагноз рак легенів, тож із навчанням було покінчено. У мене немає всього, що, як я думав, мені знадобиться для повноцінного життя. Зате у мене є широкий спектр досвіду. Я десятиліттями працював у роздрібній торгівлі, майже стільки ж доглядав за дітьми, викладав, наставляв і так далі. Працював на креветочному човні, на лісових фермах. Я побував в кожному штаті, окрім Аляски, знаю багато людей і, як правило, в хороших стосунках з ними. Я досить здоровий, щоб займатися спортом щодня, у мене є любляча сім'я і всі наші основні потреби забезпечені. Я все ще не знаю, куди рухатися, але я більше не розгублений. Якщо хтось відчуває себе так само, як я, просто робіть все можливе з тим, що у вас є. Не припиняйте намагатися стати кращими. Ніколи не припиняйте намагатися бути кращими, і якщо вам потрібно, просто оберіть напрямок і йдіть туди. Якщо вам потрібна вища освіта, але ви не знаєте, чого хочете, просто оберіть те, що вам подобається. На деякі професії, що вимагають вищої освіти, беруть людей з будь-яким ступенем бакалаврата. А зараз авторка промуркотить свою думку.
Мої двадцять років мені запам'яталися тим, що я почала зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком. У той час моя мати була дуже проти, щоб я з ним зустрічалася і будувала якісь стосунки. І дуже багато мене за це пилила. Тож я вважаю, що моєю головною і найбільшою помилкою у двадцять років було те, що я не відстоювала свої кордони, свою думку і не відстоювала свої інтереси. Зараз я цього більш-менш навчилася, і порушити мої кордони зараз дуже важко. Крім того, як було вже в попередніх історіях користувачів Reddit, я не займалася спортом і не піклувалася про свої зуби. Але це відео виходить вже після мого дня народження, коли мені стукнуло двадцять п'ять років, тож ще й не пізно. Я вже досить довгий час займаюся спортом, і зараз мої тренування тричі на тиждень, силові в залі, і все класно. З початку двадцять третього року я почала займатися своїми зубами, і на даний момент я вилікувала вже більше половини з того, що мені було треба зробити. А діагностували мені більше чотирнадцяти хворих зубів. Тож не повторюйте ці помилки, відстоюйте свої кордони, займайтеся спортом, піклуйтеся про себе і за можливості лікуйте свої зуби, поки ще це можливо, за гроші батьків. Дякую вам за перегляд. Ці котики, яким більше двадцяти років, пишіть в коментарях, яку ви найбільшу помилку зробили у двадцять років. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!